Зауважу, що вперше Фіцо заговорив про розподіл українських земель якраз у США на конференції консервативних сил, яка проходила під патронатом Трампа. Про цю подію є окремий ролик на моєму каналі, і ви легко знайдете його тут. Тоді Фіцо з трибуни говорив, що Росія мала серйозні безпекові причини, з доводу яких і напала на Україну. І продовжував, далі цитата Фіца. Так, слід усвідомити, що про мир йдуть перемовини в часи, коли Україна є слабкою. А тому, увага, пропозиції, які можуть бути знайдені в перемовинах, не повинні відповідати передбаченню справедливого та тривалого миру для України та непорушності її територіальної цілісності.